Привіт! Сьогодні 26 листопада, неділя, і ми знаходимося з вами в Крюківщині. Для тих, хто слідкує за моїм каналом, вже зрозуміли, чому я тут. А для тих, хто ні, зрозуміли по назві відео. Саме звідси у нас бере початок будівництво цієї дороги. Для тих, хто проживає в Крюківщині, всі пам'ятають 2021 рік, коли реконструювали вулицю Одеську. Проїхати було неможливо, страшенні затори і так далі, тому подібне. Зараз я знаходжуся на межі села Крюківщина і села Гатне. До речі, назвати це селами мені вже важко, тому що, як ми бачимо, тут у нас ЖК. Ці села два у нас розбудовуються, розбудовувались вже давно і будуть розбудовуватися далі. Знаходжуся на межі села Крюківщина, села Гатне. Зараз я ще Крюківщина, буквально туди вперед, 10 метрів, це вже буде рахуватися село Гатне. Початок цієї дороги у нас якраз тут і розпочинається. Вулиця Одеська позаду, тут у нас вулиця Прикордонна. Прикордонна – це вже і є село Гатне. В 2021 році тут вже було побудоване кільце, розв'язка. Сьогодні ми пройдемося по маршруту цьому повністю. Ми проінспектуємо, подивимося та розглянемо, чи будувалася за ці 2 роки, поки мене тут не було, будувалася ця дорога. Трішечки історії, якщо хтось не знає про цю дорогу, то сам проект ще розроблявся у 2020 році, і у 2021 році цю дорогу, вже цей проект був включений до програми «Велике будівництво». І саме у 2021 році вже розпочалося будівництво. У 2021 році будували вулицю Одеську, точніше її реконструювали, і вулицю Прикордонну почали. У мене було відео, ви можете тут зверху буде підсказка, можете подивитися з висоти пташиного польоту всю дорогу, весь маршрут аж до кільцевої дороги, до Києва.
Зараз ми дійшли до розвилки. Направо у нас іде вулиця Стрітенська, тут у нас і так прямо вулиця Прикордонна, по якій має і йти це будівництво цієї дороги. Як ми можемо побачити, тут у нас будівництво якраз і закінчилось. Тобто тут немає зараз дороги, немає асфальту. Але ми йдемо далі, тому що далі в нас є все одно дорога, є асфальт. Ми дійдемо до кільцевої дороги, побачимо весь маршрут. Довжина всієї ділянки має складати 4,6 км. Сама дорога у нас в дві смуги: це смуга в напрямку Києва і смуга в напрямку Крюківщини. Згідно проекту, окрім дороги, тут має влаштуватися освітлення, три зупинки громадського транспорту і три, якщо я не помиляюсь, це три розв'язки. Ну, це такі міні-розв'язки місцевого значення. Насправді суть цієї дороги полягає в тому, щоб спростити рух мешканців Крюківщини і Гатного до Києва. Тому що, як ми зараз можемо побачити по карті, мешканці Гатного і Крюківщини, які живуть якраз посередині, їдуть через Одеську трасу і через Вишневе. А це скоротить шлях, розвантажить ці дві дороги через Вишневе і через Одеську трасу, тим самим спростить трішечки життя для мешканців цих двох сел.
До речі, зараз ми йдемо по вулиці Європейська, це продовження вулиці Прикордонної. Якщо хтось пам'ятає, тут відео, ми зараз на відео можемо побачити якраз ці будинки, які показували нас по телевізору, по ICTV. Ці мешканці були проти будівництва цієї дороги. В принципі, їх зрозуміти можна. А тут у нас має бути одна з трьох зупинок. У нас тут був облаштований карман під цю зупинку. Це ми вже в кінці вулиці Європейська, яка виходить на вулицю Бузкова. Туди у нас веде дорога на вулицю Віктора Швеця, а ми йдемо по вулиці Бузкової аж до лісопосадки. Ми з вами пройшли вже приблизно 1,5 кілометра даної автодороги, і як ми можемо побачити по відрізкам відео, в принципі, все по сторонам забудовано приватними будинками. І тепер уявіть, яка буде ситуація, якщо цю автодорогу відкриють в майбутньому. Так, тут будуть затори. Тому ось що я мав на увазі, коли сказав, що в принципі мешканців даних сіл, даної вулиці можна зрозуміти. Так, і ми з вами дійшли до кінця вулиці Бузкової. Нагадаю, що минулий раз я тут був у січні 2022 року. Так, у нас тут немає проходу, на жаль, тому я вимушений обійти. Ми обійдемо через іншу вулицю, і я покажу вже з іншої вулиці, де має продовжуватися ця автодорога.
Але пройшовши по іншій вулиці, я зрозумів, що обійти в мене не вдасться. На жаль, тут не виконувалися роботи, не виконувалася підготовка до будівництва майбутньої автодороги. Я повернувся на вулицю Бузкову в кінець її. Я зараз знаходжуся трішки з іншої сторони, не по цій стороні, де буде автодорога. Автодорога показую. У нас тут лісосмуга, вона має ширину приблизно метрів 20-25, і з іншої сторони вже буде йти ця автодорога, яка буде вести аж до метро і до кільцевої дороги. Я йду з протилежної сторони, але по суті тут вигляд буде такий же самий. Тобто, що тут, що з іншої сторони, одне й те саме. Це просто поле, на якому ще робіт взагалі не виконувалось. Зрозуміло тільки одне, що основна робота виконувалася у 2021 році. Тому що, як я вже нагадував, я відео знімав у 2022, це був січень місяць. Тоді вже на відео можна було побачити, що робіт більше ніде не виконується, тому основна робота, як я вже сказав, була у 2021. Чи буде продовжуватись будівництво цієї автодороги, поки що невідомо, але мені здається, що в майбутньому, після нашої перемоги, все одно до цього дійде, що цю дорогу добудують. І, до речі, хто місцевий або хто знає, для чого тут паркан. Паркан тут кілометрів, напевно, 3-4. Обійти я його не зміг. В кілометрі від мене можна побачити зараз ринок столичний. Паркан продовжується, там у нас далі вже буде супермаркет «Метро» і сама велика кільцева дорога. Так, я обійшов вже цю ділянку, яка була у нас за парканом. І як можна побачити, навіть якби я і пройшов би там, знайшов би вихід чи вхід, я б не пройшов би тут, тому що тут у нас теж загороджено. А ми вже біля метро, і попереду нас там буквально метрів 200 велика кільцева дорога. І тут у нас має пролягати ця автодорога, яка веде вже з Крюківщини і до кільцевої дороги. І отак вона йде звідси, де у нас паркан.
Тому ось такий у нас сьогодні випуск. Випуск про дорогу, яка має йти з Крюківщини до Великої кільцевої дороги. Як ми можемо побачити, ще раз повторюся, робота тут велася у 2021 році, і після цього ніяких рухів вже не було. Тому всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Це мотивує. І так, я не забув про метро на Виноградар. Надіюсь, наступне відео буде в нас про нього. Ще раз дякую, пока.